Піднімаємося на другий поверх. Другий поверх складається з такого коридорчику і облаштований двома спальніми кімнатами та коридором. Є окремий санвузол.
Світа, три спальні.
Тут ванна, поли підігріваються. Є гардеробна. Ось така вона. Одна кімната. Зараз вона облаштована як кабінет, можна використовувати як спальню. Друга кімната і третя кімната. Ось так. І спускаємося донизу.